Epson EcoTank L3251 – це представник лінійки «Фабрика друку». Його головна перевага – це вбудована СБПЧ, яка дозволяє економити на чорнилах, залишаючись максимально зручним для домашнього або офісного використання. Роздільна здатність друку 5760 на 1440 dpi. Мінімальний розмір краплі – 3 піколітри. Але, на жаль, друк без полів доступний лише для формату 10 на 15. L3251 поєднує в собі низькі витрати на друк із високою якістю результату. Він друкує чіткі тексти зі швидкістю 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину. Epson L3251 не обмежується лише функціями принтера. Він також виконує роль сканера і копіра. Це особливо зручно, якщо потрібно оцифрувати документи або швидко зробити кілька копій важливих паперів. Лоток подачі паперу розрахований на 100 аркушів офісного або 20 фотопаперу. Ця модель підтримує декілька типів підключення – дротове по USB та бездротове по Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Завдяки мобільному застосунку Epson керувати друком можна навіть з вашого смартфона. L3251 – це пристрій, який не займе багато місця на вашому столі. Його компактний дизайн робить його зручним для розміщення навіть в обмеженому просторі. На верхній панелі розташовані необхідні кнопки керування. Отже, Epson L3251 ідеально підходить для домашнього використання або невеликого офісу, де потрібен надійний пристрій з мінімальними витратами. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.